Космолот. Гартуймо перемогу!
Сьогодні Наришкін виступав е, з річами своїми на одному заході там на території болот. Можемо послухати, що ж його так сильно турбує в європейських країнах.
Хочется раскрыть глаза главному европейскому дипломату, здоровому и духовно э, и физическом отношении, здоровому в духовном и физическом отношении человеку э, на самом деле неприятно, а порой даже страшно приезжать в Европу. Такое количество разного рода извращений там расплодилось. Высказывание Борреля – это прекрасная иллюстрация глубокой укорененности российских неоколониальных подходов в евроатлантической элите. В последнее время европейские и американские лидеры стремятся создать у бывших колоний иллюзию, будто мрачная страница истории перевернута. Раздаются даже призывы к частичному признанию преступлений колониального прошлого. Однако
Однако, що там далі відбувається, то вже, знаєте, на голову не натягнеш традиційно. Голова Державної думи Федеральних зборів Російської Федерації, я вам нагадаю, хто такий, шостого скликання, і директор служби зовнішньої розвідки, відповідно, щойно перед нами виступав, ну як перед нами, перед їхніми людьми, він так вважає, народонаселенням. Говорит, тяжело духовно и физическому развитому человеку дивитися на всі ті ізвращення, які відбуваються на території Європи. Ну, по-перше, а чого ви тоді заглядуєте, якщо вам так сложно на то все смотреть? А по-друге, яка вам різниця, що там відбувається? Ви ж завжди дивіться, ми говоримо про те, що Україна, коли вийде на межі дев'яносто першого року, далі буде там демілітаризована зона, відповідно, але от на наших межах ми можемо збудувати паркан такий високий, красивий, щоб ви, знаєте, не, не бачили, що там відбувається на нашій українській території, щоб ми вам очі не мозолили. Ну і, відповідно, щойно ви будете підходити до того самого паркану, ми теж будемо це бачити і спостерігати за вами. А, то ви завжди можете відбудуватися, відгородитися, відмежуватися від території Європи високим парканом і не дивитися на всі ті ізвращення, які там відбуваються. То теж треба подумати, знаєте, оце, що вони там собі дозволяють. Це що за вольнодумство таке там відбувається на території Європи? Ну, нормальний фізичний, духовно развитий чоловік не може на то дивитися. Але дивиться, понімаєте? От Йожики кололись, але продовжували дивитися все, що відбувається на території Європи. Бо на ту саму територію Європи їх ніхто ніяк не зове. Мало того, їм максимально намагаються обмежити туди в'їзд і кажуть: не дивіться, не приїжджайте, ми не хочемо вас бачити, ми вас сюди не кликали, ви нам тут не потрібні. Ми, в принципі, би спокійно, вільно собі жили, якби вас тут не було. Сидіть на своїх болотах, але ж ні, вас постійно тягне подивитися на ту загніваючу Європу. Розумієте, то як пенсіонери розказують про те, що йому там сімдесят сім років, безкоштовна медицина, безкоштовне таксі, безкоштовну квартиру доньці дали, безкоштовна лікарня для нього і медпрепарати, які йому необхідні, також дають безкоштовно, але тьфу, ненавиджу цю Європу і цю Америку. Так сильно хочеться в сімдесят сім років поїхати назад на свою Сибір і там помереть. Ну так сидіть на своїй Сибірі. В чому проблема? Не дивіться на духовно і фізично неразвитих людей, якщо ви такі духовно і фізично развиті. До речі, про тих, хто е, хоче і не хоче то все дивитися. Е, ота вся нечисть, яку періодично вичищають з наших українських територій, яка понаповзала сюди після двадцять четвертого лютого, е, то коли її беруть в полон, і вона потрапляє до міст не столь віддалених, то, як з'ясували журналісти The Economist, поспілкувавшись з отими військовополоненими, які там знаходяться, ми просто не можемо та, ті кадри показувати в прямому ефірі, бо то не за Женевською конвенцією. Так от, вони коли поспілкувалися з тими самими заключеними, то вони кажуть, що якось, знаєте, ну, не сильно хочеться повертатися на свої болота. Виявляється, що сидіти у в'язниці в Україні набагато комфортніше, ніж жити на своїй великій могучій страні. Вони собі тут е- спокійнесенько там перебувають, камери в них не зачинені, е- тобто вони можуть входити, виходити. Ну, так Женевська конвенція говорить, що так, так все має відбуватися. Е- приходять, працюють, складають пакетики, там роблять, знаєте, з паперу подарункові. Е- дехто плете там меблі садові, наприклад, якщо є таке бажання. Та офіцери можуть не працювати там. Офіцерів, кажуть, не так багато, звісно, але тим не менше вони можуть дозволити собі не працювати. В них є можливість подзвонити додому, спитати там у своїх от этих Люсь і, і всього іншого, у своїх я же жон, я же матерей, як вони там. Даже можуть попросити денег їм прислати. Я, правда, не знаю, чи вважається це тоді е, спонсоруванням української армії в їхніх законах, але можуть попросити, щоб їм денег прислали, для того, щоб вони тут собі могли купити щось вкусненьке, каву, якісь там, не знаю, е, як то кажуть, мильно-рильні принадлежності в магазині в тюремному. Тому, відповідно, вони не сильно спішать туди, навіть коли їм пропонують обмін, ну, не всі погоджуються на те, щоб назад повернутися. Тому що що? Тому що програма «Хочу жити», вона працює. Вона працює і, відповідно, захищає тих, хто прийшов до нас зі зброєю на наші українські території.
Ну і, до речі, ще трохи інформації з тієї тимчасової території, яка знаходиться отам от за поребриком. Там напередодні в російському місті Махачкала двадцять сім людей загинули, сімдесят п'ять постраждали. Ну, про людей я не буду так, знаєте, прям стверджувати, що цілих двадцять сім людей, але двадцять сім одиниць, давайте так, точно загинули, сімдесят п'ять постраждали, і все це сталося, тому що на автозаправці якісь там виникла пожежа. А, і здавалося б, ну виникла і виникла, треба погасити, але, певно, немає кому було гасити, тому що всі мальчики поїхали заробляти гроші на війну на Україну, на українську територію. От. А ті, хто залишився, їм було дуже інтересно, як воно горить. Тому вони прийшли на нього подивитися, на автозаправку і на вогонь. І, відповідно, велика частина тих, хто зазнали поранень і, відповідно, потім помер у підсумку, ем, саме в тому, що вони прийшли подивитися, як воно горить. Ну, така от історія. Нехай почастіше приходять дивитися, як воно горить і палає.
Привіт вам, мої найкращіші люди! На жаль, Нацрада ввійшла таки в наш чат, і говорити з вами прямою мовою в ефірі я вже не можу, але я можу говорити з вами в своєму телеграм-каналі Соляр Ньюс. Якщо ви туди підпишетесь, звісно, нам буде з вами про що поговорити. Ну, тому що там щонедень відбувається якась святкова бавовна, щонедень відбуваються якісь ДРГшні заходи на територію, ну, отих самих болот. Ну, і ще багато чого цікавого, про що нам точно варто з вами поговорити. Тому підписуйтесь, буду на вас там чекати. Лінк є ось тут у підкасті або в описі, в описі під цим відео. Долучайтесь.